Щире вітання усім. Мені подобається одна фраза, яка досить ємко, але сильно нагадує нам про нашу смерть і про те, що ми всі тимчасові на цій землі, і що нам усім прийдеться відповідати перед Богом. Мементо морі. Пам'ятай про смерть, або пам'ятай про смертність, пам'ятай, що ти смертний. Ця фраза має коріння в традиціях стародавнього ще Риму. Кажуть, що під час тріумфальних процесій, коли <clears throat> генерал, який переміг ворогів, повертався до Риму, стояв на колісниці, за ним стояв його слуга, який постійно нагадував йому і казав, нагадував і казав: озирнись, пам'ятай, що ти тільки людина, пам'ятай про смерть. Або пам'ятай, що ти смертний. В момент такого тріумфу самі сильні переможці мали пам'ятати, що вони всього-навсього смертні люди. І ця фраза «мементо морі», вона ввійшла як такий крилатий вираз, який, можливо, знає багато людей. Кажуть, що десь в тисяча вісімсот двадцять шостому році в записках композитора Бетховена з'явився так само цей запис. І він занотував «Мементо морі». Писав для себе в своєму щоденнику, щоб пам'ятати про смерть. Чи пам'ятаєте ви про смерть? Чи думаєте про свою смерть? Як часто такі думки відвідують вашу голову, і ви можете зупинитися, можливо, коли ми бачимо смерті інших, які, на жаль, сьогодні багато в Україні. А можливо, тоді, коли ми бачимо, як нашого воїна проводжають в останню дорогу, і хтось стає на коліна і задумується про смерть. Ми всі хочемо жити, але смерть до кожного наближається. Смерть як перехід, смерть як поріг із тимчасового у вічне. Смерть як Божий закон, який неможливо уникнути для самих багатих і самих бідних людей. Але є питання у нас, яке пов'язано з цим. І хтось запитує, як усвідомлення майбутньої смерті чи суду і вічності взагалі, воно впливає на мотивацію до боротьби тут, на землі, для того, щоб прожити гідне життя.
Звичайно, коли ми говоримо на ці теми, то постає інше питання. Чи взагалі людина вірить у Божий суд після смерті? Чи вона вірить в потойбічне життя? Хтось каже так, хтось абсолютно заперечує, і, скоріше всього, це атеїсти, які кажуть ні. Людина померла і на цьому кінець, бери від життя все, що можна тут, їж, пий, веселись, завтра не знаєш, що буде. А багато людей займають таку цікаву позицію, вони не впевнені, чи так, чи ні, вони кажуть, побачимо. На всякий випадок, коли помирає хтось із близьких, рідних, друзів, вони піднімають сто грам і кажуть, царство йому небесне. На всякий випадок. Ніхто не каже, нехай він в пеклі гине. Скоріше про це подумають вже про тиранів, про людей, які згноїли багатьох, знищили. Але все ж таки зазирають десь туди потойбічне життя. Біблія справді говорить про Божі суди, і іноді це пригнічує людину. Постає питання, а за що Богу мене судити, якщо є потойбічне життя, якщо є вічне життя? І скоріше людині не подобається Бог-суддя, який якось праведно, справедливо віддасть кожному за його вчинкам. Не подобається. Хочеться якось так, щоб або все закінчилося, але якщо навіть є Царство Боже, то що всім, те й мені. Якось воно там буде. Але бачите, на чужих побажаннях в Царство Боже не війдеш. І ось цей момент дуже важливий, коли нам потрібно пам'ятати про нашу персональну смерть. Мементо морі. Пам'ятай, що ти смертний. Пам'ятай, що ти людина. Тому що багато людей хотіли би звільнитися від Божого справедливого суду, і народні думки досить цікаві. Певно, кожен із нас їх чув. Пам'ятаю, як одна людина задавала мені питання, казала, а за що Богу мене судити? Я не вкрав особливо, я не вбивав, я не блудив, я не така грішна людина, як інші. Я знаю сусідів моїх, які не висихають, вони постійно п'ють, вони опустилися на, на, на саме дно. А скільки злодіїв є, а скільки тих, які вкрали мільйони і мільярди, і я навіть не, не можу поряд з ними стояти. Інші кажуть, та ми всі грішні. І Бог всіх якось помилує. Хтось каже, а ми настраждалися в житті. У нас було багато несправедливості, і з нами чинили несправедливо.
Інші вказують, вказують на Сталіна, на Леніна, на, на Путіна і кажуть, їх Богу потрібно судити. А нас за що? І багато таких різних думок. Біблійне вчення досить конкретне і просте. Людині потрібно відповідати після земного життя за своє життя. Чи це лякає? Чи навпаки, це, можливо, нас надихає? Тут ми маємо подумати, тому що <clears throat> питання стоїть, а за що ж Бог буде судити? Чому нам потрібно пам'ятати про, про смерть і перехід у вічність? І Біблія дає досить чіткі відповіді. Перш за все, Біблія каже, що найважчий гріх, який може чинити людина, і це може бути навіть постійний гріх все, все своє життя, це не вірити в Бога. Невіруюча людина, вона буде засуджена за своє невір'я, те, що вона не прийняла те, що Бог їй пропонує. Ісус Христос сказав так: хто вірить у мене, той не буде засуджений. А хто не вірить, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Ось чому Христос каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Ви знайдете спокій е, своїм душам, тому що важливо, щоб кожна людина, вона переступила поріг оцього невір'я і визнала, що над нею є не просто вища сила чи вищий розум, а всемогутній Бог, який реально існує. Бог Дух, який всюди присутній, Бог справедливий, Бог праведний, Бог святий, який посилає свого Сина. Христос сказав так: хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю, слово, яке я сказав. Воно судитиме його останнього дня. Чуєте? Ісус Христос каже, те, що я вам пропоную повірити в мене, якщо ви не приймаєте це слово, не приймаєте мене, то це саме слово буде судити вас останнього дня. І тут є особливість. Самі моральні люди, самі добрі люди, виховані, культурні, які і мухи не образили в своєму житті, будуть засуджені.
Мементо мори, пам'ятай про смерть, про те, що ти смертний, і якщо в твоєму житті не відбулося увірування в Ісуса Христа, увірування в те, що Бог діє і пропонує спасіння, така людина буде засуджена, бо найважчий гріх – це невір'я. І навпаки, віра в нашого Господа, слідування за Ним дають нам підстави говорити про перспективну вічність. Для нас фраза «мементо мори» – це тільки мобілізація для того, щоб правильно війти у вічність. І Христос дав цю обітницю: кожен, хто вірить у Нього, не загинув, але мав вічне життя, так говорить Слово Боже. Кожен, хто вірить у Нього, він наслідує вічність. Написано, перейшов від смерті в життя. Бо насправді життя тільки розпочнеться. Тривале життя, без часу, без кордонів. Життя у вічності тоді, коли ми завершимо наш земний біг. Так говорить Слово Боже. Другий момент. Крім невір'я, з яким будуть засуджені багато людей, які так, так і не захотіли увірувати і не прийняли його, коли він кликав, Бог буде судити за безбожне життя. Ось чому Біблія каже, призначено людям один раз померти, а потім суд. Погодьтеся, звучить якось так насторожливо. Але це отрезвляє людину. Потім суд. І Біблія каже, що настане час, коли воскреснуть всі мертві, які жили з самого початку заснування світу, створення людини і до останніх часів. Сказано, що це буде суд перед великим білим престолом. Це те, що відбудеться в кінці часів. І книга Об'явлення, двадцятий розділ, Іоанн каже, я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому. Від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих. Ті, хто померли, хто жили колись. Малих і великих, які стояли перед Богом. Розгорнули книги, і була розгорнута інша книга, що є книгою життя. І судили мертвих, як записано в книгах за їхніми ділами. І море віддало мертвих, і смерть, і ад віддали мертвих. І кожного судили за його вчинками. І кого не знайшли записаними в книзі життя, той був укинений в озеро огню. Мементо мори.
Пам'ятай про смерть і смертність, тому що в кінці свого життя, навіть коли людина зробить останній подих, останній удар зробить серце. Коли скажуть, що життя закінчено, все тільки буде починатися. Бог визначив часи і строки, і тому наше життя на землі – це мотивація тверезо думати про смерть, про суд, про нашу відповідальність і нашу вічну участь. Тому Слово Боже каже, що Він гряде, Він іде судити всю землю, Він буде судити всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю. Тому кожна людина, яка живе, має розум і свідомість, пам'ятає про це. Як християни ми кажемо, що Божі закони, вони справедливі, Його правил, правила, заповіді моральні. І Бог визначає, а не людина, що буде далі. Пам'ятати про смерть – це один із принципів християнина. Знаєте, інколи я спостерігаю, як люди обходять цю тему. Навіть коли потрібно про це говорити, тому що реальність вже на це вказує. Пам'ятаю, як я колись прийшов в одну родину і помирала вже досить в похилому віці. Помирав в похилому віці чоловік. І діти кажуть, потрібно з ним поговорити, але тільки не кажіть йому про смерть, тому що це його уб'є. Людина була вже досить хвора, літня, прожила довго, але люди не хочуть, щоб говорили про смерть. І я кажу дітям, а для чого я сюди прийшов? Я прийшов для того, щоб про це сказати. Більше того, я маю обов'язок готувати людину до переходу. Я, як служитель церкви, розумію, що це момент, коли одне закінчується, а інше починається. І тому моменто море – це важливий принцип для нашого життя. Звичайно, як християни, ми також станемо написано на суд Христів. Так? І апостол Павло каже, що нам потрібно з'явитися перед судовим Божим престолом Христа, щоб кожен одержав згідно з тим, що в тілі він робив добро чи зло. Але це зовсім інший суд. Це суд не на засудження за наше невір'я і безбожжя. Це суд, який визначає наші нагороди. Це суд, який покаже наше служіння, який розкриє наші мотиви християнина. Бо сам Христос сказав, що віруючий він не судиться, а перейшов від смерті в життя. І тому сьогодні, як християни, ми дякуємо Богу за те, що Ми живемо, пам'ятаючи про те, що ми тимчасові в цьому світі. Пам'ятаємо, що ми маємо особливе призначення, яке маємо виконати тут, на землі. І в нас кожного воно персональне. Пам'ятаємо, що не ми управляємо нашою долею, і не ми визначаємо, що буде, а чого не буде. А ми просто йдемо на зустріч тому, хто нас створив. Тому мені подобається цей вираз «мементо морі». Пам'ятай про смерть, пам'ятай про смертність, пам'ятай, що ти тимчасовий. І слава Богу за те, що Він далі керує нашим життям. У нас є всі можливості, всі перспективи сьогодні жити благочестиво. І якщо нам призначено стати перед Ним, одні люди будуть радіти, одні люди наповняться великої радості, і вони побачать того справедливого Бога, на якого вони покладали свою надію, але є багато тих, які будуть в страсі, в розчаруванні, і точно не за бажанням Царство Небесне війдуть, тому що буде визначена зовсім інша доля. Тому думаємо тверезо, серйозно і глибоко, і пам'ятаємо, що одного дня ми станемо перед Ним. Хай Бог нас благословить. Мементо морі. Пам'ятайте про смерть.